Наступна головоломка. У нас є така рівність. 5 додати 9 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. У даної задачки є кілька варіантів вирішення. Зараз я покажу вам один із варіантів. Якщо ви знайдете інші, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 додати 9 буде 9, 9 рівнює 9, 9, 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.